Давайте поговоримо про своєрідні варіації. Ми поговорили про різні види людей, а тепер про зовсім різнобічні теми переходимо з теми дружби до теми динозаври. Нам надійшли два питання від пана Лукмана Ахмада Бабура з Німеччини, а також від пана Сабріни з Нью-Йорка США. Вітаємо вас з миром. Дуже дякую вам за ваші питання. Обидва ці питання про динозаврів і подробиці їх існування на землі їхнє питання насправді полягає в наступному: як існування динозаврів вписується в контексті священного Корану? Що саме Коран каже про це? Яке значення того періоду часу, коли динозаври панували на землі у представленні Корану? Доктор Сахіб, дозвольте мені почати з вас колись на землі панували динозаври. На щастя, це вже в минулому, але вони й досі захоплюють уяву людей. Знаєте, я пам'ятаю, як ще в ранньому віці у дитинстві дивився мультфільми про динозаврів, у яких вони зображалися доброзичливими істотами, тільки будучи дорослим, розумієш, наскільки вони були дикі та небезпечні. Безумовно, я думаю, що творцям голівудських фільмів ще як слід відповісти за вигаданий ними Образ динозаврів по суті слово динозавр означає страшенний величезний ящер і напевно за змістом саме звідси походиться назва. Але що вражає мене, коли ми досліджуємо динозаврів чи інших вимерлих чи існуючих тварин, це те, що вони нагадують про невизначність творіння всемогутнього бога, і це говорить про те, що наш світ весь цей космос створений всемогутнім Богом, настільки великий, що людині не дано осягнути його масштаби. Цонідет фосол звичводискавердгевна сайнспровен на підставі виявлених свідчень. Сьогодні без сумніву наука довела, що ці тварини існували, і вони дійсно жили на землі, і встановлено їх реальні розміри та форми. Вони належать до часу юрського періоду, і можливо ще раніше, що також обговорюється вченими, але це було багато мільйонів років тому, і можна напевно сказати, це. 230 мільйонів років тому ці тварини панували на землі. Вченим справді досі не просто визначити, скільки видів живих істот існує на сьогоднішній день. Але один факт, який мене вразив, це те, що за їхніми підрахунками нині існує до 8-7 мільйонів видів живих істот. Це приголомшлива кількість живих істот. І вчені також кажуть, що багато з цих форм життя вимруть до того, як людина зможе вивчити їх. Деякі вимирають прямо зараз. Ось що відомо щодо різноманітних форм життя. Однак, оскільки були виявлені знайдені залишки динозаврів, то люди змогли відтворити їхній зовнішній вигляд у подробицях та переконатися, що динозаври однозначно існували на нашій землі. Священний Коран говорить про творіння всемогутнього Бога, говорить про всесвіт, про небеса, а також про різні форми життя. Зрозуміло, якби всі 8,7 мільйонів видів живих істот згадувалися у священному корані, то щоб просто перерахувати їхні назви, знадобилося багатотомне повне зібрання та бібліотека для його розміщення, але у священному Корані для цього є термін даба Жені тлумачить його, що він означає всі форми життя, які включають навіть динозаврів. Таким чином, цим словом Аллах вказує, що раніше на землі існували такого роду форми життя, які повзали та іншими способами пересувалися по ній. Тому, відповідаючи на ваше запитання, так у священному Корані згадується існування подібних форм життя. Але як я вже сказав, лише за кількістю форм життя, кількість творінь Аллаха настільки велика, що нам залишається лише споглядати Божі творіння і захоплюватися ним. І як він запустив весь цей механізм, щоб він приносив нам користь, яку ми отримуємо сьогодні з вимерлих та існуючих тварин, створених всемогутніх Аллахом для нас. Адже правда, нехай нагородить Вас Аллах Джахангір Сахіб. З цього приводу хочеться коротко наголосити. З мого боку, було б недоречно згадати коротко про еволюцію до того, як динозаври рухались землею. Їхні предки вийшли з моря на сушу, згідно з теорією еволюції, і далі розвивались по сходам еволюції. Ви знаєте, що люди відкривають криціонізм, тобто, що все створено Богом, визнають теорію еволюції, згідно з якою динозаври були проміжною ланкою на етапу. Розвитку, я вважаю, тут треба додати ще одне питання: чи існує сьогодні тварина з серства тварин подібна до динозаврів? Може, за аналогією за наведеним прикладом це ящерки, я пам'ятаю, коли їдеш до Пакистану, бачиш ці маленькі істоти, потомки представляєш збільшеному розмірі, і вони вже здаються досить лютими. Але про задум їхнього створення чи був їхній внесок в еволюції особливим? Якби вони не існували, уявіть на хвилинку, змогло, плюс то існувати на землі згодом. У кожного творіння Аллаха є мета його створення. Як зазначив доктор Сахі, покарання немає нічого, що відкидало б факт існування динозаврів. Але я думаю, що головне питання, яке має виникнути із цих двох питань, які ми отримали сьогодні, це місце динозаврів у системі вірувань людей, які вірять у створення світу за шість днів. Як ви втиснете їх у цей проміжок? І це те саме вічне питання, на яке хресіоністу важко відповісти, враховуючи те, що згідно з їхнім віровченням, земля була створена за шість днів, і що вона лише існує шість тисяч років часів Адама Миримо, така їхня дилема, чи не так? але з погляду ісламу, ми не віримо в це. Як ви знаєте, арабське слово Яум, що використовується в священному корані, має кілька значень: одне з яких означає день, а в іншому значенні перекладається як період. Сам Аллах в одному аяті Корану пояснює, що під словом день він має на увазі період у тисячу років. А в іншому аяті каже, що слово день означає період у 50 тисяч років. Отже, є різні періоди, які можна позначити словом день. Коли тут говориться, що світ був створений за шість днів, тут мається на. Увазі Зі за шість періодів Я пам'ятаю один свій рідний випадок, коли мені довелося робити обчислення під час однієї з телепередач арабською мовою під назвою Зустрічі з арабськими друзями, тобто, зустрічі халіфа четвертого йому благословення Аллаха, імам Сахіб на той час був у відпустці. Якось йому вдалося залучити мене до участі замість нього в цій телепередачі. Головне було знаходити коронічні аяти і одразу там, же на місці, коли халіф розпорядиться. Мені було страшновато, але якби там не було, Аллах допоміг мені. Хузур сказав, що він хотів поговорити про тривалість існування всесвіту з моменту його створення і до моменту, коли всесвіт буде згорнутий подібно до своєї, Як про це сказано у священному Корані? Він розрахував тривалість життя всесвіту відповідно до цих двох хаятів в одному аяті. День згадується як період тисячу років, а в іншому як період 50 тисяч років, відповідно до людського літочислення. І ось Халів сказав мені: Знайди ці два аяти, тож мені довелося їх шукати. І коли я їх знайшов, він наказав рахувати разом з тим, щоб з'ясувати вік всесвіту. Халів сказав: кожен день дорівнює тисячу років. у році 365 днів. Виходить 365 тисяч днів, А тепер, якщо врахувати, що. Що Аллах каже що кожен із цих днів складається з 50 тисяч років згідно з тим, що ви вираховуєте, то потрібно помножити 365 тисяч на 50 тисяч. Отже, Аллах говорить крані, що це є тривалість життя всесвіту від початку її місії до її завершення з моменту створення землі небес та решти у всесвіті. І, і до того моменту, коли цей проект буде згорнути подібно до свою. в результаті вийшло 18 мільярдів 250 мільйонів років. І наука сьогодні говорить нам, що сьогоднішній вік всесвіту становить близько 12 мільярдів років, і це число добре вписується в 18 мільярдів 250 мільйонів років. Коли згідно з священним краном, це буде вік всесвіту, момент, коли він знову буде згорнутий. Тобто, коли йдеться про такий тимчасовий масштаб. Тоді динозаври цілком спокійно вписуються. Зовсім ніяких проблем та протиріч з іншого боку. Якщо ви букваліст, то ви не зможете вмістити їх у рамки. Вам доведеться втискати їх у ті 6 тисяч років, що неможливо. Бачите, наука сама довела невірність такої версії. Отже, іслам, якщо правильно тлумачити, дає велику кількість відповідь на ті виклики, які наука кидає нам і вам з милості Аллаха. Ми не боїмося жодного з них. Навпаки, наука і слово Аллаха свідчить про істинність одне одного. Отже, ще раз прояснимо. З цієї інтерпретації випливає, що від початку до кінця днів, як їх часом називають, тривалість життя всесвіту становить 18 мільярдів 250 мільйонів років. Ясно, турбуватись про кінець часів, ще зарано здається, і слава Богу, ми живемо окремо від динозаврів. Чи бачите, священний Коран говорить про створення людини, але потім Бог так само говорить про інших до нас? Це означає, що до створення людей було багато інших творінь. Тому сказано халакакум вальжіла Бійтеся Аллага, який створив вас та інші творіння до вас. І це можна знайти в 185-му аяті 26-ї сури Священного Корану. Це означає, що цей світ за мільярди років свого розвитку до того стану, яким ми бачимо його зараз, було багато творінь, творіння, які ми знаємо, і творіння, про які ми не знаємо. Але насправді Бог усіляко дає нам дізнатися про творіння те, чого ми не знали. Тому тепер одні з тих. Про кого ми вже знаємо, це динозаври, бо вони існували 230 мільйонів років тому, а потім вимерли 66 мільйонів років тому. Цікаво, що грецьке слово Діно означає страшна, велика жахлива істота і не дивно, чому ці величезні істоти вже вимерли, тоді як малі, малі істоти ще живі. Ми, люди все ще є. Логіка нагадує. Що вони були створені з корисною метою. Як учасники дискусії вже наголосили, що Бог нічого не творить безцільно. Насправді, одне з якісних імен Бога це Хакім, тобто мудрий. Тому все, що він робить, ґрунтується на глибокій мудрості. Так само, і динозаври були створені з метою створити умови життя іншим істотам, які з'являться явля... пізніше. Є ще одна цікава деталь, яку відкрила сьогоднішня наука. Пан доктор згадував про викопне паливо. Але тепер ми знаємо, що все, що містить вуглець вигілля, що використовується як паливо для печей та переплавлення руди, нафта, газ і так далі, інше використовується для бальзамування. На думку деяких учених, залишки цих динозаврів та інших форм життя зробили внесок у освіту нафтових родовищ, які ми маємо сьогодні. А якщо пов'язати цей факт з промисловою революцією, то ви побачите, з якою метою Аллах утворив усе це. Отже, створені вони не дарма. Вони були створені з великою мудростю всемогутнього Бога і для великого блага людства та цивілізації загалом. нехай винагородить вас, Аллах за таку вичерпну і дуже докладну відповідь на це питання. І я впевнений, що наші автори питання погодяться з цією відповіддю та взаємозв'язками між двома епохами юрським періодом, коли динозаври бродили землею і сучасною епохою в наші часи. we for our next.